Так, вітаю, друзі! Ось вам наглядний приклад посадки моєї. Як ви берете, хто брав мене в ємкостях саджанці, пекани, фундуки, хурму, азиміну, зізіфус, багато різних культур, от, які я раджу купувати тільки в ємкостях. От, фундук на ведмежому привитий на даний момент, ось це він. Це трьохрічна прививка сорту Кубань. Ось гляньте, як прижилося. Висота прививки десь метр сорок, метр п'ятдесят. Ось така вже крона наросла, трошки його хилило на сторону, але ми його вирівняємо, буде отака лялька. Ось такий вже стволяра. Це тут він, е, другий сезон він тут в мене проріс. Зараз ми посадили тоді і дно вирізали, і просто посадили з цією ємкістю. І ось за два сезони така крона наросла. Вже я бачу, що є плодушки, буде врожай. Зараз ми спробуємо витягнути. Ходи, Ромаріо. Я наступаю ногою тут, а з цієї сторони ось, просто тянеться. Зараз він перейде на ту сторону, а може й ні. Ось дивіться, який результат. Все. Саджанець як ріс, тоді ми його садили, так ми ось без дна вона вже була. Ми просто підкопали з цієї сторони ножом легюсінько. Ну, якщо хороший ножик, в мене то хороший. О, то легесенько розрізалось, витягнулось. Зараз це закопаємо трошки. Ну, тут мусили чуть-чуть підкопати зі сторон, бо тут постійно ходиться, тут камінюка земля була впресована сильно. І ось такий результат. Зараз засипаємо. Ось дивіться, все. Засипали тут, замульчували. І ось такий результат. Саджанець не стресував при пересадці, вон Кубань вона вже листя скидає, вона якось раніше готується до зими. От. І ось такий результат, ось така крона і ось така посадка. Хто вірив, не вірив, що такий метод працює, він просто ідеально працює. От. Бо якби було посаджено просто на ведмежому з відкритим корнем, я вже проходив через це. Е, якщо ще, не дай Бог, корінь підсушений, то він два роки тільки стресував би, а потім тільки пішов би в ріст, якщо прижився би. От, якщо прижився би. А так ось гляньте, який результат. Вже рослина готова до зимівлі, всі пагони визріли, повністю все готове. Все, так що думайте ви самі. Я нав'язувати нічого не буду, показав свій результат. Все, всім миру, всім добра, привіт з Рівненщини.